Вітаю, шановні садівники. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Дякую вам за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Ми знаходимося в персиковому саду. Ось перед нами персик. Персик доволі старий. Мабуть, самий найстаріший у саду. Йому вже до 30 років. Ось ми бачимо, якого він понапускав скільки пагонів, які в нього товсті пагони біля стовбура і гілки які товсті. Значить, ми його обновляли декілька разів, бо питали мене, чи можна обновляти декілька разів персик. Да, можна обновляти декілька разів, ну, дивлячись, в якому стані знаходиться дерево. Але скажу вам, що недостатньо одного обновлення для того, щоб довго жив персик. Значить, необхідно доглядати від шкідників, від хвороб різних. Все це в комплексі дає те, що персик буде довгий час жити. Ну, кому буде цікаво, ми покажемо, як обріжемо цей персик, покажемо після обрізки, який він буде мати вигляд.